Now we can talk some shit.
Chase the money, chase the money.
Now we can talk some shit. Damn.
Всім привіт, з вами Core Community, і сьогодні ми поговоримо про актуальні методи заробітку, які є на даний момент, які були протягом цих 10 днів, і в основному поговоримо про телеграм-проекти, про лаунчпули, лаунчпади, ну і звичайно про P2P. Можете готувати собі чай, сідати зручніше, а поки ви це все робите, можете підписатись на телеграм-канал, там ви знайдете дуже багато корисної інформації, поставити лайк цьому відео, ну і підписатись на канал. А ми починаємо. Перше, про що хотів вам розповісти, це про лаунчпули, як і починалося це відео, те, як на їх можна заробити і які суми. Зараз я вам розповім про найкрутіший лаунчпул, який був за весь час. Це лаунчпул на Bybit проекта Ena, де був профіт від 400 до 900% річних. Тобто за перший день з максимальної суми в 2000 доларів можна було заробити більше 50 доларів. А в загальному можна було заробити орієнтовно біля 10% від суми, тобто 180-190 доларів, що доволі непогано, навіть якщо цей лаунчпул, про який я писав в Телеграмі ще 2 числа, ви не зайшли, могли зайти в інший лаунчпул на Binance, там, звичайно, відсоток був набагато менший, тобто там 117 або щось подібне, але краще закинути на лаунчпул Ena і бути щасливим. Лаунчпули і лаунчпади ми пройшли. Далі йдемо до наступного другого методу заробітку, це проекти в Телеграмі і різні фармилки. Про це я писав також загальний пост. Що ж, перше це проект Grass, який згадував Binance. Що вам потрібно робити, це просто зареєструватися за посиланням, яке ви знайдете в описі під цим відео, або в телеграм-пості. Далі установити додаток, тобто розширення до свого браузера, і не виключати його. Тобто, поки ви користуєтесь браузером, фармляться поінти Grass, і в майбутньому їх можна буде якось конвертувати в токени, або вам нарахують якісь нагороди, якийсь airdropчик. Наступний проект в Телеграмі це вже буде HOT або Vertus. HOT – це проект, на якому ти заходиш 2-3 рази на день, нажимаєш кнопку Claim, з вкладів там 0,1 NEAR, тобто 1-2 долари, і все. Проект другий це Vertus. Там ти також заходиш 1-2 рази на день, можливо там 3, і фармиш ці токени.
Третій проект — це Hamster Kombat. Вони стали партнерами з біржею BingX. Тобто ти заходиш в цей проект, отримуєш нагороду за те, що ти під'єднуєш свій BingX, вам дають багато монет, і це як ноткоін, потрібно буде клацати або не клацати. Тому що в ноткоїні вам обов'язково було клацати, заходити два рази на день. В цьому проєкті ви можете заходити, воно саме буде вам фармити токени. І в найближчому майбутньому ви зможете їх вивести на біржу. Я думаю, що це буде біржа BingX, перша, яка дозволить вивод. Ну і на цьому також можна буде заробити. Наступних проєктів є дуже багато. В Телеграмі проекти виходять кожен день. Я розповім вам. Таких проєктів є дуже багато. В Телеграм вони виходять практично кожного дня. І я розповім вам основні проекти, в яких я беру участь. Більше інформації, інші проекти вже є в телеграм-каналі, де ви можете прочитати, ознайомитись і вирішити, чи заходити вам в ці проекти, чи ні. А ми йдемо далі. Наступне це актуалочка, це P2P, яке було вчора дуже хороший профіт. Тобто, якщо ти закидував там 1000 євро або 1000 доларів, немає різниці, ти міг заробити там 20-25 доларів за 5-10 хвилин за один круг. З лімітів було тільки 15 тисяч євро на добу, мультиачити можна було. Ще одна основна проблема – це можливо, але не точно, потрібно було підтвердити доходження коштів, яких мало в кого є. Но наш підписник, я про це також писав, прокрутив 3000 євро, заробив на цьому 100 доларів і щасливий. Всі скріншоти також прикріпляю десь тут, ну, отут. Наступний це вже найбільш простий і найменш затратний метод заробітку – це реферальна програма банків. Тобто вийшов новий банк, точніше оновився додаток в банку Альянс, де вам платять за друзів за першого друга 100 гривень, за другого 150, за третього і наступних по 250 гривень. Якщо ти запросив 10 друзів, вам зарахують за 9 друзів по 250 гривень. Це буде 2250 гривень, що доволі непогано. Так як в мене там телеграм-канал, в мене запрошених друзів більше сотні, а як ви розумієте, це більше 25 тисяч гривень, з яких 20% це буде податок, тобто в районі 20 тисяч гривень чистого прибутку. Також цей банк ви можете скачати за посиланням або знайти в телеграм-каналі повну інструкцію, як установити. З проблем це єдине те, що Зараз не оброблюються заявки, тобто дуже важко зареєструватися. Бо в банка технічні проблеми через великий наплив, бо в мене є один знайомий, якому я сказав про цей банк в 11 годині вечора, і вже до 7 ранку в його було 98 запрошених користувачів. Це тільки від одної людини. А представте, що таких людей, ну, тисячі, і банк просто ліг, і ще досі не восстановився. Тому ми очікуємо, що він не заскамиться і виплатить всім, хто запрошував друзів і хто реєструвався за запрошувальними посиланнями. І п'ятий метод заробітку, фінальний на це відео, тому що ще частина методів заробітку є в телеграм-каналі, це промо-акції, які відбуваються практично кожного дня, є якась промо-акція. Наприклад, промо-акція від біржі BingX, де ти за депозит, за об'єм, за спотову торгівлю, за ф'ючерсну торгівлю, тобто отримуєш якісь нагороди. Наприклад, тобі потрібно зробити депозит в районі $100, ну, від $100, зробити там $500 об'єму, тобто купив, продав, купив, продав, і за це ти отримуєш там $10. За 5 тисяч об'єму на ф'ючерсах, тобто з плечем, наприклад, $100, 10 плече, відкрив угоду, вже є $1000, закрив угоду, ще одна $1000 і так далі. Можна отримати ще додатково 20, 25, можливо $60, в залежності від кількості промоакцій. І при невеликих вкладеннях можна заробити непогану суму. Ну, чистими, якщо загальна нагорода там $30, можна отримати 25-23 долари чистого прибутку, що є доволі непоганим за короткий термін, тобто за 7-10 днів. І з плюсів те, що не потрібно верифікуватись, без KYC можна зробити цю промоакцію, і якщо ти пройшов всі умови, тебе не побрили, ти отримав свою нагороду і можеш піти пити кофе. А на цьому моменті з вами були Core Community, і всім пока!